Цукровий діабет є одним із найпоширеніших хронічних захворювань на Черкащині. Щороку у регіоні фіксують близько трьох тисяч нових випадків. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Наразі в області зареєстровано понад тридцять чотири тисячі хворих на діабет. Це переважно дорослі. чотирнадцятого листопада, у Міжнародний день боротьби з цукровим діабетом, світ звертає увагу на важливість профілактики, своєчасної діагностики та підтримки пацієнтів. На Черкащині діють десять шкіл для пацієнтів з діабетом. Тут їх навчають контролювати рівень глюкози, дбати про харчування та запобігати ускладненням. Торік курси пройшли понад дві тисячі вісімсот осіб. Пацієнти з інсулінозалежним діабетом мають доступ до препаратів за програмою медичних гарантій і можуть отримувати інсулін за електронним рецептом. Діти, підлітки та вагітні жінки забезпечені засобами для самоконтролю та шприц-ручками. У Черкаській обласній лікарні працює спеціальний кабінет для обстеження зору, що допомагає уникнути ускладнень, таких як діабетична ретинопатія.